І всім привіт! З вами Дерлол.
Детектив.
І газ.
Він так прям епічно сказав. І сьогодні ми будемо проходити карту е, про паркур, коротше.
Про паркур.
І ми починаємо.
Пока.
Так, що тут в сундучках?
А ні, фокуса нам потрібно. Ми тут і так зробимо. Так я бачу фокусу. Спасіть.
Вау.
Тирин.
Щось стрясло.
Я случайно. Щас зайду.
Окей, окей, окей.
Я тут. Оу-оу-оу-оу, лаги, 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 лаги.
Тин-тин-тин.
Щось не понял? А, все.
Ай, добре, ідемо проходити паркур, не будемо що.
Видно.
Упс.
Я ти взяв алмазну броньку.
І так Дениса спасли.
Там є інакша бронька. Конька.
Чому мене постійно стрибає? То, походу, треба на швидкості брати.
Так, у нас. О, пішов.
Ну, не получилось.
Я Ігор далі вже пригнув. А як, якщо хтось пройшов, то будемо чекати наступного? Чи як? Чи...
За...
Бо ми з, бо ми з Володькою вже тут якби повземо вверх. То можна було навіть на слаймі прийти. Ігор, ми прийшли вже до другого левака.
Ого.
І тут головне акуратно.
Та-да!
Я зараз і так не пройду.
Помаленьку проходимо.
Давай, проходи. Я вже став.
То якщо щось, я буду нічки ставити.
Що тут став?
Тидін, тидін. Е, ти, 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 ти що вообще?
Тин-тин.
Ти що тут став? Ти де? О, Ігор, красавчик, давай лягай.
Лягаем спать. Мы спать лягаем.
Надеюсь, мы нормально появимся.
Чекпоінт.
О, чек, чек, чек. Ігор, ти мені помішав.
А що я винуват?
Я за тобою пригну. Опч, опч. Це поки слабий левак, але подивіться, скільки тут паркуру. І то аж туди вон наверх. Не знаю, чи вийде у нас на одну серію, ну, але що я?
Ей! Володя, чого ти мене скинув?
Я нечайно. Серйозно.
Я так все про проходив шикарно вообще.
Ай, я чуть не слаймі не слився.
Замість того, щоб захищали.
Чуєте, тут вогонь горить, я можу його потушити, якщо треба. Тушити чи йти нормально?
А!
Залежно, чи то впливає на тяжкість рівня.
Ну я якби горю. Ого, наркоманія в вогні. Якийсь вогонь цікавий, я ніколи не дивився, коли гору вниз. А, все. Так, головне тут акуратно, бо я...
А, там слайм.
Та там слайм, там тяжче.
Блін.
Я боюсь такого гнати навіть. Бо я переважно падаю.
Тушися, гадюка.
Блін, а я впав. Прикиньте. Я був майже наверху і я впав.
Як нам той слайм випрыгнути?
А там ти просто почекай, щоб не пригати, а потім просто по драбинці, якби просто вперед іди по драбинці.
Що?
Може, ти, може десь там спаунпойнт поставимо, чи ми, ні, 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 ми ж топчики, ми пройдемо. Я там наверху просто не впав. Ей, Ір, ти тушиш, а я не тушив. Ну ладно, так і буде. Да. Тут, здається, легенький паркур, але якось так якби виглядає. От навіть не треба спринт.
Йошкін кот, все спочатку.
Я теж, ти, кстати, на кінці десь там.
Ну, прикольно. Тут просто трошки не.
Кір, ти вогонь тушив?
Угу.
Тоді я теж тут. А мені здається, наново робиться.
Та він наново робиться.
Я вже не... Я щось весь час боюсь впасти.
Впав. Також тут ТПшки нема.
Наліво трохи нажав. Ну, як так проходити?
То просто дуже довгий рівень і тому тому ми проходимо це дуже довго.
Я йду по спідах.
Та що таке? Дебільний впав. Тут спішиться не треба, тут треба дуже помаленьку.
Ір, ти хоча б дивився хоча б раз вниз, коли гориш?
Уху!
М-м.
Я дивився, там то просто
Я пройшов так.
Що, пройшов рівень?
Так, третій.
Красавчик.
другий.
Ага, так, вже третій. Ну, тут пише просто третій.
Будеш чекати нас. Ми ще пройдемо. Тому що ми сильні.
It can only sleep at night.
Ну, да. Я потім, коли ми прийдемо, ніч поставлю. Фух, чуть не впав. Тут акуратно ліпше йти. Бо так як я ходжу. Китайсь. Ти Володь тушив чи ні?
Да, вроді не паркур, але боїшся впасти.
Ну, це стрьомно. Слитися в кінці фактично.
Що ти робиш? Ну що ти б'єш?
А то я, якщо що.
Ого, ого, я почав. Давай, Ігор, я в тебе вірю. Давай ще два блока.
Тепер.
І Ігор падає. Та ладно, Ігор, Ігор, Ігор.
Йокерний бабай!
Ігор.
Що?
А, чекай. М, Я ще два блока не знаю. Ігор, будеш проходити чи ні?
Не знаю, ну то треба.
Постав спавнпойнт тут.
Я поставив спаун.
А я не поставив.
Та ми всі вже, Володь, ми можемо йти далі. Зараз появишся тут. Ну.
М-м.
Ні? А я ж поставив спаун. Set spawn point. У мене вийшло. Вова. Щось мені страшно, що ти зараз впадеш і і будеш на другому левелі.
Блін. Я не буду поставити. Е!
Де не появився?
Я думала.
Ну що за таке? Давайте чекайте, чекайте. Дивіться, я включаю fly. Так, стоп.
Ну що це було? А що ти виключаєш?
Та мене викинуло, я не знаю. Я ж, здається, в грі. Та мене ж не викинуло зі гри. Я тут таке мажете. Я ж тут поставив spawn point. Тут вже паркурець майже пройшов.
Я.
Давай, давай, давай. Опять два блока, давай. Эй, давай. Давай, давай руку.
Є, <laughs> все, нікуди не йдемо, добре, зараз поспимо. Ще не став ніч, поки Володя не дишав.
Володька, ти в темноті пройдеш? Вова Мась.
О, швидко.
Закрий рот.
Блін.
Воно нафіга ти мене скидував?
Я тоді случайно.
Ага.
Може, давай я тобі блоки проставлю. І ти пройдеш.
А що це файно? Давай перестав йому блоки, щоб він пройшов.
Та йому зараз.
А то, блін, так довго чекати, ну нафіг. А я вже сплю. Хе.
Та бляха, я пішов.
Зараз.
Тобі ж так блоки хватить, щоб добратися сюди наверх?
І все.
Тут во, типу, на спавні дві. Я кидаю тобі тут во, на спавні стак блоків. І ти, типу, просто вверх підстройся до тої хати. <clears throat> Мені здається, Володька зараз швидше паркур пройде.
Чекаємо, чекаємо.
Я в стані наблюдателя, Ігор. І давай, Володька. Фінішна.
Закрий рот.
Ти помаленьку, Володь.
Ходу вверх.
<laughs> Є.
Ну, стій.
Падай.
У мене тут був спавн.
десять хвилин тільки три другий рівень пройшли.
Я точно не робити. Там, Володя, на слаймах зразу треба буде пригати.
І все.
Не. Та блін, чуть-чуть лівіше.
Да.
То тут далі теж слайми.
То на слайм треба пригати?
Так. Та ну, ну чуть-чуть лівіше. Я вже багато пройшов.
Я тут не земля.
Ну, то то вже третій лак. Там пише, ем, типа, карта ж називається про паркур.
Та йохарний. Як я так впав.
Капець, я стукнувся. Я не здох. Треба було в лаву пригати.
Тільки так не допригаю.
Ладно, все.
Ну йо.
Тяжкенький паркурчик.
Через слайм треба, так?
Так. Ні, не через слайм. От, ну, якби, да, то, то не треба перепригувати слайм. Я там.
Ну, я понял.
Я отут во слився, там, де тільки що ти. Отут во, отут во я програв. Ось ось так. Блін, а, <laughs> я трохи не допригнув. Я так довго в лаві не здихав капець.
Ну, та пропадай вогонь, я через то нічого не бачу.
І...
Тінь. Тінь. Я теж зараз на вогні. А я не встиг підпалитися.
Е!
Я. Ага. Що таке? Ігор, ти мене чуть не вбив. Блін.
На що було падати?
Ти просто я не впав, розумієш? Ну як впав, але ти розумієш, ти мене вдарив, типа там.
Та?
І мене відкинуло назад, я був біля тебе.
Йоханий бабай, як я невчасно тільки що чуть не пішов.
Мені слаймовий паркур дуже подобається, наприклад.
Мені теж.
Ну, блін, ну перелетів просто блок і все.
О, я вже пройшов. Але тут е, не знаю, що відкривати. Ці двері.
Зачепився головою, то капець. Я вже майже пройшов, прикинь, Ігор.
Самі ліві двері, походу. Йти.
А то що там, там, типа,
Ні, там є ліві і праві. Середня це лава.
типа вгадувати? Слаймові блоки це не Володькіне. <laughs>
Я лишній раз не, не, не був.
Ну да. Ти в мішках, то саме нормально. В які двері треба йти?
Ліві або праві. Ну, точно не середня. Yes, пройшов.
Отут тяжке місце.
Я пройшов.
Тут мішається
Да я пройшов.
підлога. Перебіг! Ну, ладно, Ір, Ір паркур мастер.
Я перепрыгнув.
О, слайм. Ого. Там слайм. Е, потім е, той, потім вогонь, потім слайм, слайм, вогонь.
Надіюсь, там заборчиків не буде.
Коротше. І через вогонь, походу, треба перепригувати.
Коротше, зараз це тільки наш початок, да? <laughs>
Ну да, це, напевно, буде перша частина. От зараз вже буде. Зараз ще, напевно, пройдемо четвертий рівень і все.
Ти там, ми ще третій не можемо пройти. Ну я ж допригнув. Прикинь, Ір, я допригую до блока і, типа, і потім просто назад случайно відійшов. І що, Ір, ти там робиш? Не нудьгуєш?
Нудьгую. Я ж нічого не роблю.
Раз ти такий мастер, то можеш ще раз буде пройти.
Ні.
Ні.
Та йой, ну блін.
Бо то ще, повір, це ще фігня. Там далі, там ще стільки всього буде. І там таке тяжке буде. То, що ми зараз з тобою проходимо, то ще фігня.
Йой. Ай.
Напевне, на цій ноті ми закінчуємо.
Да, я пройду. <laughs>
Бо в хоста інтернет відрубило.
Да.
Чомусь. Ну, добре, на цьому ми прощаємось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Продовження буде, коли набереться п'ять або десять лайків.
Ли.
Ну, коротше, коли я захочу. Е, <laughs> е, всім дякую за перегляд. Пока.